Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 14 лютого, на східному узбережжі 10 година ранку. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я, як завжди, нагадаю, не забудьте задонатити для підтримки України. Якщо ви не знаєте, кому і як це зробити, то як варіант можете подивитися в описанні під цим відео, ви знайдете посилання на фонд United 24 і фонд Сергія Притули, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, починаю з української теми, і на американському просторі розказується про те, що сьогодні вночі українці підбили великий десантний корабель Цезар Куніков. Знову ж таки, на американській стороні поки що говориться дуже обережно про цю новину. Розказують про те, що українці кажуть, що вони підбили. Тобто ще підтвердження незалежного, так сказати, поки що не мають, але про це говориться, по суті, у всіх новинних ресурсах говориться так само про це, що це вже третій такий великий десантний корабель. Також розказується про те, як Росія атакує Україну ракетами, шахедами, і особливо згадується про гіперзвукову ракету «Циркон», про яку Росія сильно рекламує, яку неможливо збити. От розказують про те, що одна із таких прилетіла по Києву. Тема, яка має відношення так само до України, це законопроект в 60 мільярдів доларів, взагалі законопроект на 95 мільярдів доларів, який включає в себе не тільки допомогу Україні, а також Ізраїлю і Тайвань, чи там от Тихоокеанський басейн, друзі Сполучених Штатів Америки. Ось, ну і тепер дивіться питання, що Сенат проголосував, прийняв. Тепер питання про те, як Палата представників проголосує. Ну і, знову ж таки, Палата представників, декілька от зараз новин з цього приводу. Спочатку Джонсон сказав, що вони взагалі не будуть розглядати. Тепер Джонсон каже, що він перед тим, як будуть розглядати, він хоче персонально зустрітися з президентом Байденом. А поки що відповіді від Байдена немає, але ситуація така, що Місяць тому назад, коли вони зустрічалися, була робоча група, і після тієї зустрічі, знову ж таки, хто із вас постійно на каналі, ви, можливо, пам'ятаєте це, Джонсон вийшов і сказав: ми домовилися, все дуже класно, це дуже хороша домовленість. Тоді цей пакет включав в себе і допомогу Україні, Ізраїлю, і також питання було про кордон. І тоді Джонсон був дуже оптимістично настроєний, при тому, що навіть багато однопартійців засуджували його за цю зустріч і за те, що він такий оптиміст звідти вийшов. Аж поки не позвонив Трамп Джонсону, і тоді Джонсон змінив свою думку і сказав, що це дуже погано там і так далі. Ось, в свою чергу, Байден висловився взагалі в глобальному питанні, що це дуже важливий законопроект для національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Згадав так само Трампа і декілька прикметників використав, що заява Трампа були тупими, ганебними, небезпечними і антиамериканськими. Ось, тому що, ну, закликання ворогів атакувати наших союзників — це отаке. Тобто, отака зараз іде закулісна боротьба, не боротьба, але обговорення цього питання. Поки що, як ви розумієте, це ще питання серйозно не розглядається. Наразі це говориться про варіант А. Варіант Б, якщо взагалі не можна буде пропихнути через Джонсона, я розказував про це вчора чи позавчора, що якщо назбирається 218 конгресменів, то можна навіть без обговорення і навіть без Джонсона поставити це питання на голосування. Ну, але це ще віддаленій перспективі, скажімо так, це питання. А чим же ж Палата представників була зайнята вчора? Вони з другої спроби успішно проголосували за імпічмент Алехандро Майоркас, очільника національної безпеки Сполучених Штатів Америки. І так само, до речі, я не знаю, не сильно не заглиблювався, але на цей раз було менше голосів. На минулому голосуванні було 215-215. Цей раз республіканці перемогли з рахунком 214-213. Ну, хтось скористалися, що когось не було, от така ситуація. Ну, дивіться, так само я розказував про це, що це чисто популістичний ход, чисто показати, створити додатковий бардак на кордоні цим рішенням, прибравши очільника, хоча насправді не прибравши, тому що Сенат має провести своє розслідування, проголосувати 2/3 голосів. Тобто це з самого початку було зрозуміло, що це марна трата часу. Але момент, дивіться, сам історичний, тому що ще це Перший посадовець в історії Сполучених Штатів Америки, якому було оголошено імпічмент. Раніше це робилося там президентом і так далі. Знову ж таки, кому успішно, кому ні. Але питання стоїть про те, що рішення, знову ж таки, чисто для популістичне мається на увазі, що просто воно доведено до кінця не буде. Просто зробити, от, покаламутити воду. Причому, дивіться, що сенатор із Колорадо, який самий перший, республіканець, до речі, який самий перший відкрито сказав, що він не підтримує це, що це просто балаган, що це не про це. Тому що дивіться, що Майорку приписується цьому Майоркасу, що інкримінують злочин, що він відмовлявся виконувати американський імміграційний закон. І сенатор чи конгресмен із Колорадо, він каже: слухайте, я вже 20 з лишнім років працюю в парламенті, і ви мені не будете розказувати, що таке злочин. Те, що він, можливо, погано виконував свою роботу, це є таке. Можна йому таке інкримінувати, але це не підпадає під статтю імпічмента. І він каже, ви можете розказувати, як хочете. <laughs> До речі, привів такий приклад, він же ж каже, ви можете на свиню намазати губною помадою, але вона як була свиньою, так і свиньою залишається. І він от засудив, знову ж таки, рішення республіканців, що займаються просто такими речами, замість того, щоб приймати ось реальні рішення. Ось також вчора, дивіться, відбулося позачергове вибори конгресмена від третього району в Нью-Йорку, який мав замінити Джорджа Сантоса. От я розказував знову ж таки про таку нестандартну ситуацію, що перед цим голосуванням перевага віддавалася республіканському кандидату, там жінка була. І казали, що вона перемагає 46%, демократ набрав 44%, тобто невеличка перевага. Ну і забігаючи наперед, скажу, що демократи виграли. Виграли, до речі, 54 на 46. Не знаю, чи причина цьому була сніг. Снігова буря, яка налетіла вчора на Нью Йорк і насипало багато снігу. І, ну, в більшості своїй все-таки старші люди голосують за республіканців. Можливо, коли їм там насипало по коліна сніга, вони залишилися вдома. Не знаю, це такі гадальні, так сказати, штуки.
Але що це зробило? Джордж Сантос — це був республіканський кандидат в Палаті представників. Виграв демократ. Хоча, до речі, цей демократ, який ішов на ці вибори, в нього така центристська, знову ж таки, програма. В дечому навіть він більше підтримує республіканські закони, особливо відносно кордону. Тобто він, ну, як сказати, справжній, справжній демократ. Є от такі центристські сили, от вони, як вам сказати, 51% на 49%, і вони попадають трошечки ніби демократи, а є такі самі в республіканській партії. Тобто центристські сили, вони більш такі помірковано відносяться і знову ж таки в питаннях допомоги України, в питаннях кордону і в багатьох інших питаннях. Ось, але дивіться тепер, який розклад. До цього голосування у Палаті представників було 219 республіканців, 212 демократів. Тепер стало 213. На даний момент є три вільних місця. Зараз от пішли у відставку після Нового року два республіканця і один демократ. От я про це розказував, демократа я якось упустив, чого республіканець один — це Кевін Маккарті, якого звільнили з посади спікера. Він сказав, що я більше цим не хочу балаганом займатися. Він з Каліфорнії, він залишив своє місце. І один із Огайо, який його наняли на роботу професором в одному з університетів. Він так само побачив, що з мене там буде більше толку, ніж тут ми просто займаємося, переливаємо з пустого в порожнє. Демократа чого не стало, я цей момент упустив, вибачайте. Ну, але теоретично, дивіться, кажучи, що не теоретично, а для більшості, для прийняття рішень в парламенті треба 218 голосів. Ну, хіба що розраховувати, що хтось хворий і пробувати голосувати в той день, тому що ви не можете якось long distance, на довгодистанційно голосувати. Ви можете отак, от, знову ж таки, на прикладі от імпічмента про Майорку. Минуле голосування було 215-215, а цей раз 214-13. Тобто, дивіться, не з'явилося десь три конгресмена, десь стало менше. І це при тому, що один повернувся, це значить 4 не стало. Ось, так що така ситуація. Тобто, пропихувати закони для республіканців зараз дуже складно, тому що набрати 218 голосів, це більшість, ви можете втратити, по суті, тільки один голос, коли всі присутні. Ну, зараз, знову ж таки, з цими можна пропихнути декілька законів, поки не проголосуються ті відсутні, порожні місця. Але, як ми бачимо, знову ж таки, от коли зараз в питанні з Майорка, три виявилися проти цього закону, знову ж таки, більш центристськими поглядами республіканці, і виникають проблеми у прийнятті яких там рішень. Ось, і цікаво, дивіться, з цього моменту Нікі Хелі, вона спробувала скористатися цим моментом, і вона, дивіться, звинуватила Дональда Трампа в тому, що республіканці програли в штаті Нью Йорк. І вона, знову ж таки, закинула таку штучечку, каже, дивіться, все, до чого торкається Трамп, він потім в кінці кінців програє. Тобто, кого він там підтримав, його кандидати програють. І от вона, знову ж таки, оцей нью-йорківське голосування якраз же закинула, як кольнути Трампа. А чи принесе це бонуси чи ні, це вже будемо дивитися. Вчора, дивіться, вийшла така фінансова новина, вийшов репорт про інфляцію за цілий минулий рік, з січня 23-го року по січень 24-го року, і новини виявилися не такими добрими. Тобто інфляція трошечки понижується, але очікувалося, що рівень інфляції буде 2,9%. А виявилося, що інфляція зараз за цілий цей рік склала 3,1, тобто на 0,2% не опустилася нижче. А якщо взагалі брати, відкидати пальне і їжу, то там до 3,9. Ну і американська фондова біржа відреагувала моментально на це. Ринок не рухнув, але добряче впав. Ось, а сьогодні я вже подивився в новини, уже, в принципі, наполовину все вернулося. Взагалі, фондова біржа, як вона працює, коли такі новини з'являються, багато розумних людей на цьому роблять гроші, створюючи паніку, докидуючи до цього. Ось, але от така штука сталася, але дивіться, фондова біржа для звичайних людей, що це означає, наприклад, це все рівно відгалуження того, що відбувається в реальному світі. А в реальному світі тепер признаки говорять, що очікувалось, що оця процентна ставка, яка має значення для кожного з вас, коли ви йдете в банк брати позичку там, чи купувати машину, будинок, диван навіть, на це має значення. Так от, очікувалося, що процентну ставку мали підрізати десь приблизно от березень місяць, умовно кажучи, тому що грудень давав дуже оптимістичні сигнали. Тепер же ж цією новиною, тепер це зрізання процентної ставки відсувається на червень-липень. Тобто оце саме стало таким оцим поштовхом, причиною, чому от багато акцій трошечки впали в ціні, знову ж таки зчинилася така от моментальна паніка на фондовій біржі. А наступна новина, дивіться, з Мексики. І це така новина, це от, як вам сказати, це те, що я завжди очікую.
Історія із Канкуна. І це я, в принципі, в Мексиці ніколи в житті не був, проїжджав дуже близько. Але Канкун – це курортне місто. Якщо не найкрутіший курорт в Мексиці, то і один із. Навіть туди приїжджають із Європи багато, американців туди приїжджають, дуже багато наших іммігрантів полюбляють оце місце відпочинку. Один із найпопулярніших, знову ж таки, якщо не самий популярний. Чому? Тому що є там така штука, яке вже слово знають у цілому світі – all inclusive. Тобто ціни класні. Ось, але це місце, чому я, наприклад, ну, давайте по-простому говорити, реально побоюсь туди їхати, тому що, слухайте, я виріс в 90-х, моя молодість пройшла в 90-х роках, і я знаю, що таке життя в 90-х. Так от, до чого це 90-ті в Україні, наприклад, я працював з багатьма мексиканцями, які втікли з цієї країни, і от вони мені розказують своє життя повсякденне. І я вам скажу, що 90-ті в Україні – це квіточки порівняно з тим, що відбувається в Мексиці. Країна, де держава взагалі нічого не контролює, де все контролюється картелами, де постійні війни цих наркобаронів, наркоторговців там і так далі, там наркокур'єрів. Новина про те, що от зараз от поліція арестувала 6 чоловік, тому що відбулося там якась різанина, вони просто цими мачете такі мечі, да, де от в Африці іми там джунглі рубають, просто порубали на куски 8 чоловік, що на даний момент не знають навіть, хто вони. Декого з них закопали, декого там в машині це є. І на даний момент невідомо, хто ці люди. Але новина, вона взагалі ця узагальнена про те, що от за останні роки скільки туристів приїжджає, які попадають під розборки. Хтось там сидів в ресторані собі їв, почалася стрілянина, він попався. І тому, от, наприклад, навіть якщо по грошам трошечки дешевше, я свою сім'ю, скажу так, можливо, якби я був би сам, хто його знає, може, екстрима захотілося б. Но свою сім'ю, своїх дітей в мене ніколи не виникало бажання їхати, ну, в таке місце, щоб зекономити, я не знаю, там пару доларів і ризикувати своїм життям. Ось отаке. Так що от така новина просто вийшла з Мексики. О, дивіться, і закінчу я, часто я цією новиною закінчу про штучний інтелект. Але це новина така, знаєте, різнобока. Сьогодні 14 лютого, День закоханих, День Святого Валентина, хто як там святкує, хто відмічає.
Ось, але для багатьох людей це не свято, тому що 6 років назад, це якраз от сьогодні річниця шкільної стрілянини в Майамі, яка відбулася у 18-му році. Тоді колишній учень однієї з шкіл прийшов в свою школу, де він навчався, і він вбив 17 людей і 17 поранив. А чому ця новина сплила зараз? Тому що батьки одного із загиблих під час цієї стрілянини, вони організували взагалі рух, знову ж таки, про контроль зброї, обігу зброї, купівлі, продажу. І дивіться, якось отак новини трошечки якось останнім часом. Оця недільна стрілянина в Х'юстоні, де психічно хвора людина вільно могла собі купити, ну, штат Техас. Тепер от там взагалі невідомо, як я не настільки закопувався в новину, як цей 19 років було цьому хлопцю, як він придбав зброю. Але історія не про те. Історія про те, що батьки одного із загиблих, вони організували таку групу, щоб ну, не замовчувати, а розказувати, що це проблема. Стрілянина в школах, яку в Америці реально поки що ніхто не може вирішити. В цьому році вже рік тільки почався, в Айві було. Тобто постійно то там, то там. І от Айва — це взагалі таке сільське місто там навіть, це не якесь там продвинуте. Ось, так от, що вони зробили? Вони із дозволу інших батьків розробили програму з штучним інтелектом. І цей штучний інтелект відродив голоси дітей, які були вбиті. І що вони зробили з цими голосами? Вони написали заяви, тобто промову. Ці діти, там кожен з цих дітей говорить, там довжина цієї промови до одної хвилини. І вони телефонують законодавцям штату Техас і розказують, що я той-то, той-то, мене вбили тоді-то, тоді-то. Тобто таке, як би сказати, моторошні такі трошечки момент, коли тобі нібито мертва людина телефонує, знову ж таки, рідні знають, що голос, як взагалі це було відтворено, вони взяли домашнє відео, там в кожної з цих сімей з цих відео склали, потім зробили текст, і штучний інтелект цей текст прочитав голосом цих дітей. Ну, наразі, наприклад, говориться про те, що вони, батьки цих загиблих дітей, не хочуть відтворювати своїх дітей, тому що вони хочуть, ну, залишити це діло в спокої, але вони от не хочуть, щоб такі стрілянини продовжували, і от пробують натискати на законодавців от таким чином, залучаючи штучний інтелект. Але я вам скажу, що, ну, ці люди Наприклад, відреагували чи запланували зробити так. А інші люди, знову ж таки, штучним інтелектом, використовуючи інші голоси, можуть робити зовсім інші речі. Ну і, як, наприклад, декілька от тижнів тому назад я розказував про те, що от в штаті Нью-Гемпшир, наприклад, Байден почав телефонувати людям додому. Отак тепер ми живемо у світі, що треба якось вчити розрізняти, коли вам телефонує, умовно кажучи, Вася, а коли штучний інтелект від імені Васі. Ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивились до кінця. Дякую, що ви підтримуєте Україну. Дякую за ваші підписки, ваші коментарі і ваші вподобайки. На цьому все. Ми зустрінемось завтра, а вам нехай щастить. Все буде Україна!